Тиждень тому наш журналіст Олена Юрик дізнавалася, скільки коштує зібрати першокласника до школи. За її підрахунками, витратити доведеться близько 4 тисяч гривень. А коли дітей п'ятеро, ця сума стає майже непідйомною.
У мене п'ять. П'ятеро дітей, але двоє старших вже, а троє шкільного віку. Якщо ще сама виховуєш, то дуже тяжко. Фактично нема звідки, нема з чого. І ота одна єдина надія, що Карітас ще щось дає.
Щороку перед початком навчання благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Шкільний портфелик», аби діти із потребуючих сімей мали все, як у інших.
Акція є для дітей-сиріт, напівсиріт, для малозабезпечених сімей, дітей з кризових сімей. Маємо нагоду вже і цього року дати для дітей сімей переселенців, які також у нас є на Тернопільщині. Карітас має під своєю опікою вже поверх 230 сімей, якими опікується, бо таку ми маємо спроможність, хотіло б і більше взяти.
Підготували школярикам іменні пакунки, в яких і канцелярське приладдя, і зошити. Також завдяки небайдужим тернополянам вдалося зібрати чимало наплічників. Школярка Марічка запевняє, до 1 вересня вже готова.
Отримала я зошити, альбом. Я дуже рада, що мені дали їх. Не буде мама купляти, витрачувати гроші на це. Ще якісь атласи ще докуплю, та й все.
У Карітасі розповідають, збирали допомогу сім'ям спільними зусиллями.
Дякуємо і Богові, а також дякуємо і постійним місцевим благодійникам, які мають відкрите завжди серце і пам'ятають про ту акцію. Такі громадські організації, як Тернопіль Європейський. Хочеться виокремити таких людей і також благодійників, які завжди просять і дуже благають, я би сказав, не називати їхні імена, але вони долучилися до цього.
Таким чином вдалося спакувати до 300 наборів для школяриків.